Добрий день! Подивись, яка гарна ялинка у нас виросла. А давай прикрасимо її новорічними кульками і разом зробимо артикуляційні вправи. Перша вправа – лопатка. Поклади широкий язичок на губу і утримуй його, а я буду рахувати до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Друга вправа – смачне варення. Оближи своїм язичком по колу верхню і нижню губки, а я порахую до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Третя вправа – конячка. Присмокчи свій язичок до піднебіння і відпусти його, щоб він клацнув. А я порахую до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Четверта вправа – барабан. Відкрий ротик і дотягнись своїм язичком до верхніх зубів, промовляючи д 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 д. П'ята вправа – паркан. Постав зубки на зубки, а ротик утримуй відкритий у посмішці, показуючи мені свої зубки. А я порахую до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Шоста вправа – гойдалка. Відкрий ротик, а язичок по черзі то піднімай, то опускай. А я порахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сьома вправа – грибок. Присмокчи свій язичок до піднебіння і не випускай його, поки я рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Восьма вправа – трубочка.
Витягни свої губки вперед і утримуй їх у такому положенні, поки я рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дев'ята вправа гірка. Відкрий ротик, а язичок виштовхуй з ротика, зачепившись кінчиком за нижні зуби. А я порахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Десята вправа чашечка. Відкрий ротик, висунь язичок, загинаючи його вгору. І так утримуй, поки я буду рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. От ми і прикрасили усю нашу ялинку. Дякую тобі за це. До побачення!